Добрий день, хлопчики і дівчатка! Новий день вітаємо! Заняття починаємо. Діти, відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Так, взимку. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на дерева, на дубки. І до нас сьогодні залетіла сніжиночка. Діти, послухайте казочку про пригоди маленької сніжинки. Жила собі маленька сніжинка, ось така. А яка сніжинка, діти, розкажіть? Маленька, красива, пухнаста, холодна, весела. Разом із своїми сестричками сніжинка жила у великій пухнастій хмарі, ось такій. Мати Хмара дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все показувала, і розповідала. А сніжинки у мами були дуже допитливі. Що це за велике жовто-біле коло на небі? Запитала сніжинка. Це сонечко, відповіла мама Хмара. А яке воно взимку? Літом воно гріє, а взимку світить, але не гріє і мало тепла посилає землі. А чому небо таке темне взимку? Воно завжди таке. Темне воно тому, що на ньому багато таких, як ти, маленьких сніжинок, тому що взимку падає сніг. Сніжинки були всі разом, поки не підросли. Але нарешті настав той день, коли матуся відпустила їх у великий світ. Це був чудовий політ. Сніжинки кружляли над землею і не падали. Діти, а чому вони не падали? Мабуть, вони хотіли танцювати, кружляти, літати. А хто носив сніжинки небом? Вітер. А який зимовий вітер? Холодний, сильний, морозний, колючий, льодяний. Діти, давайте пограємо в гру «Спіймай сніжинку». Вам потрібно вибрати правильну відповідь з чотирьох картинок. Будьте дуже уважні. Яка тваринка взимку не спить?
Наступна картинка. Яка пташка не зимує у нас, а відлітає у теплі краї? Яке дерево залишається взимку зеленим? Хто на зиму змінює колір хутра? І останнє. Чого взимку не може бути? Молодці! Коли на землю падає багато сніжинок, то утворюється сніг. Діти, а ви любите дивитися, коли йде сніжок? Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Як красиво, коли йде сніжок. А ви, діти, знаєте, що сніжинки не схожі одна на одну. Їх дуже багато, але однакових нема. Усі сніжинки мають шість промінчиків. Чим холодніше на вулиці, тим сніжинки менші, а чим тепліше, тим сніжинки більші. Сніжинка легенька, тому що хоч і утворена вона з кристаликів, але складається з повітря. Діти, а що станеться з снігом в кімнаті? Так, він розтане. А чому? Тому що в кімнаті тепло. А що станеться з водою, якщо винести її на вулицю? Так, вона замерзне. Діти, а як ви гадаєте, а чи можна їсти сніг? Звичайно, ні, бо можна захворіти, а це дуже погано. Діти, давайте пограємо в гру «Сніг добре, сніг погано». Дивіться на малюнки і відповідайте на запитання. Ліпити снігову бабу снігу – це добре чи погано? Звичайно, добре. Птахам складно знайти їжу в снігу. Це добре чи погано? Звичайно, погано. Сніг захищає білого зайчика від ворога. Це добре. Сніг вкриває озиму пшеничку, щоб не змерзла. Це добре. Сніжний покрив утеплює берлогу ведмедя. Це добре. Можна гратися в сніжки. Це добре. Ускладнюється рух транспорту. Це погано. Чи добре, коли прочищають доріжки від снігу? Добре. Зима – це чарівна пора року. Катайтеся на санчатках, лижах, ліпіть сніговичків, грайте в сніжки. Вчіться бачити і цінувати красу природи в зимовий період. Дякую за увагу!